Отже, любі учні, давайте зараз створимо з вами Google аккаунт, в якому ви будете працювати в програмі Classroom. Отже, що вам для цього треба зробити? Скоріш за все, ви вже маєте якийсь Google аккаунт. Нам потрібно його не використовувати, а створити новий. Отже, ось у мене є, подивіться, додати. Я зараз знаходилася в Google Chrome. Да? І ще раз повернуся. Я зайшла просто в Google Chrome. Зверху є мій аккаунт, під яким я зараз працюю. Да? Я додам інший. Додати. Вхід. Далі вам дали логін і пароль, за яким ви будете зараз входити. Отже, ввели ваш логін, ввели пароль. Звертайте увагу на мову, да? На англійській мові у нас пароль. Далі. Вітаємо в новому обліковому записі. Опускаємося вниз, прочитали все, що потрібно, нажали «Зрозуміло». Далі. Увімкнути синхронізацію для того, щоб ви могли працювати на комп'ютері, на ноутбуці, на телефоні, да, з одного аккаунту, щоб зберігалася вся історія. Отже, увімкнути. Готово. Окей. Так, далі. З'явилися, ось у мене літера Б, це новий мій аккаунт. Зараз це в мене Бондаренко Віталіна. Далі. Що треба зробити? Зайти в Google Class. Для цього ось є у нас додатки Google. Обираємо клас. Якщо у вас немає в переліку такого додатку, що треба зробити? Опуститися нижче, дивіться, більше додатків у Google Workspace. Зайшли сюди, пролистали в самий низ і там теж знайдете цей додаток клас. Можливо, у когось називається він Classroom, да? Це те саме. Отже, Continue, продовжуємо. Зараз у нас все англійською мовою. Ви учні, да? Пригадуємо англійську мову. I am student, I am teacher. Teacher – це вчитель, student – це учень. Це не хлопчик і дівчинка, да? А це учень та вчитель. I am student. Далі. Подивіться, будь ласка, уже зараз в п'ятому класі ми бачимо, що є у нас зарубіжна література, є інформатика, і ми з цим будемо працювати. Але нам потрібно перейти на українську мову. Що для цього будемо робити? Для цього знайдемо в настройках ось Settings і будемо змінювати Account Settings і Блакитний колір такий, да? Тут далі Personal Info. Друге, бачите, Personal Info. Опускаємося нижче, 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 бачимо Language. Ось у нас стоїть зараз English. Дивіться, редагувати олівець і вибираємо українську мову. Із випадаючого списку або можна прискоритись, написати українська. Save, да, пригадуємо, зберегти, cancel відмінити, save зберегти. Отже, зберегти. Дивіться, у мене відразу на українській мові все. Я повертаюся на головну, потім можу знову перейти в Classroom. Зараз я знову перейду в Classroom. Ось він, да, клас. І як бачимо, тепер у нас все українською мовою, да, головна, календар. Наші предмети будуть розміщені ось тут. Поки що їх тут небагато, але згодом тут з'являться всі предмети. Дивіться, п'ятий клас математика, п'ятий клас зарубіжна, інформатика. Нижче видно вчителя. Вам потрібно приєднатися до курсу. Наприклад, п'ятий клас математика, приєднаємося. Тепер ми будемо бачити всі завдання, які дає нам вчитель. Давайте розбиратися, як побачити завдання. По-перше, знову ж таки, п'ятий клас математика поки що розбираємо, да? Стрічка. Стрічка завдання. Що ми можемо побачити на вкладці «Стрічка»? Перше. Зустріч в Google Meet. Можемо до неї приєднатися. Можливо, вчитель напише вам щось нове ось тут в стрічку. Да? Можливо, буде якийсь інший початок уроку. Або напише інше посилання для Google Meet. Да? Наприклад, я вам зараз покажу. Ось я як вчитель для п'ятого класу я напишу: «Діти, переходьте за посиланням» і зберегти. Що побачить учень? Учень на вкладці «Стрічка», подивіться, бачить, що Бондаренко Аліна публікує нове завдання, да? Завдання на канікули. Зараз я обновлюся і побачу, що Бондаренко Аліна публікує, да? Діти, переходьте за, і тут буде посилання якесь. Отже, я можу перейти сюди і вибрати потрібне мені посилання. Або, знову ж таки, приєднатися до зустрічі Meet ось тут. Далі, вкладка «Завдання». Давайте її розберемо. Наприклад, зараз я створила пробне завдання, да? 25.10 завдання на канікули.
Кликаємо на нього. Що ми бачимо? Якісь вказівки дав нам вчитель. Давайте їх переглянемо. Переглянемо вказівки вчителя. Запишіть у зошит, як завжди, да? 10 жовтня, робота, тема. Далі подивіться відео і домашня робота. Отже, давайте подивимося відео, да, перейшли за посиланням. Що тут може бути ще? Тут може бути будь-що. Може бути якийсь тест, може бути таблиця, може бути малюнок, може бути презентація. Ну, будь-що, да? Все те, що вам завжди дає на уроках вчитель для роботи. Далі. Розбираємо такий варіант, да, що у вас пройшов урок Google Meet, і тут вчитель вам ще виклав інформацію, яка вам потрібна для виконання домашньої роботи. І сама домашня робота. Да? Параграф 8, вивчити правила, номер такий-то. Ви в зошиті зробили ваше домашнє завдання, сфотографували, тепер вам треба його відправити вчителю. Не у Viber, як раніше, звертаємо увагу, а всі ваші домашні роботи тепер ви будете розміщувати у Classroom. Вчимося розміщувати домашнє завдання. Воно у нас зараз сфотографоване. Далі, дивіться, ваша робота. Додати або створити. Далі, можемо взяти будь-який із цих варіантів. Да? Наприклад, розбираємо варіант, що ви сфотографували і у вас є якийсь файл. Отже, будемо прикріпляти файл. Зараз я його знайду, цей файл. Так, зараз я будь-який документ. Ось якийсь у мене фото, да? Так, воно зараз загрузиться. Так, зрозуміло. Обов'язково нажимаємо кнопочку «Здати». Без цього вчитель вашу роботу не бачить. Він її бачить як чернетку, да, і поки що ніяк не буде перевіряти. Здати. Тепер давайте подивимося, що побачив вчитель. Переходимо на вкладку вчителя. Обновлюємося. Так, на перевірку. І бачимо, на перевірку вчителю сьогодні здав роботу один учень. Ось бачимо, да, 25.10 хтось здав роботу. От я зараз перевірю, що у мене там є. Бондаренко Віталіна здала, ось я переміщуюся, здала мені свою роботу. Да? Вважаємо, що це зараз робота учня.
Вчитель передивився вашу роботу і при необхідності може записати якийсь коментар. Да? Наприклад, молодець. Або, що може зробити вчитель? Віддати роботу на доопрацювання. Отже, напишемо зараз в коментарях, перевір ще раз завдання номер 2 опублікувати. І повернемо завдання учню. Повернути. Повернути. Переходимо на вкладку учня. Знову ж оновили інформацію. Так, будемо роботу перероблювати. Да? Бачимо, що у нас є перевір ще раз завдання номер 2. Ми можемо попереднє завдання виключити, можемо в зошиті переробити завдання, додати його, да, плюс обрали потрібний нам файл. Знову ж таки, не забуваємо, що ми повинні здати завдання вчителю. У кінці ми нажимаємо кнопочку «Здати». Вчитель перевіряє роботу знову, виставляє, наприклад, учню оцінку. Ось я виставила, да, оцінка 8 із 12 можливих балів, да, і нажимаю «Повернути». Повернути. Що побачить учень? Повертаємося до учня, оновили інформацію. В п'ятому класі, да, завдання. Дивіться, переглянути роботу. Ми бачимо, що 25.10 учень здав свою роботу і отримав оцінку 8. Або ця оцінка буде стояти в журналі «Нові знання». Переходимо, подивимося, невиконані завдання у нас є, завдань у нас немає, виконані є у нас завдання. Завдання з математики за 25 число виконано. Ось що бачить вчитель, ось що бачить учень. Отже, що повинен зробити учень? Учень повинен слідкувати за своїм розкладом. Наприклад, якщо у учня перший урок математика, то він заходить в Classroom, знаходить математику і виконує вказівки вчителя. Далі, наприклад, другий урок у учня зарубіжна. Він заходить на вкладку зарубіжної. От зараз я приєднаюся до зарубіжної, да? Входить на вкладку зарубіжної, виконує вказівки вчителя зарубіжної. Отже, слідкуємо за розкладом, знаходимо потрібний урок, працюємо разом з вчителем. Я розумію, що це для вас нове. Скажу вам, що це нове і для нас, вчителів. Я розумію, що буде багато запитань. Задавайте, будемо знімати відеопояснення, будемо разом розбиратися.